Містечко Чорнобай, що на Черкащині, це, напевно, один з найспортивніших районів області, з огляду на те, скільки уваги тут приділяють розвитку спорту. Життя тут зосереджене навколо спорткомплексу, збудованого ще за радянських часів. Тут щотижня відбуваються змагання з різних видів спорту, на які з'їжджаються команди не тільки з навколишніх районів, а й з усієї області. Місце масового відпочинку користується неабияким попитом серед дітей, молоді та дорослих. Виконуючий обов'язки директора спортивно-оздоровчого районного клубу, до якого входить спорткомплекс, з гордістю розповідає про спортивне життя в Чорнобаї.
Кожну суботу-неділю проходять спортивно-масові заходи, чемпіонат району серед дорослих. У, у вищій лізі приймає участь п'ятнадцять команд, у первій чотирнадцять. Це, і розпочинає роботу комплекс з дев'ятої години до восьмої години, дев'ятої години вечора постійно. Якщо дозволяє погодні умови, у нас є коньки, заливаємо каток, прокатні, на прокат даємо коньки, клюшки є, ворота, в нас все, все необхідне є. Працює два тренажерних зали – жіночий і е, чоловічий. Працюють групи фітнесу, волейбольний турнір «Пам'ять». Пам'яті і на честь Семена Дмитровича Пхіденка проходить футбольний турнір серед дитячих команд. Це голова колгоспу, який побудував цей комплекс, і змагання на призи воїнів-афганців, волейбольні турніри, футбольні турніри. Ну, у нас, я ж говорю, що постійно до травня місяця розписана кожна субота-неділя, де будуть проходити футбольні чемпіонат, цього, кубок проводимо, кубкові змагання, жіночий турнір по волейболу у нас, дзюдо і футбол працюють, два відділення у нас працюють. Працює тренер по боксу. Виховав срібного призера чемпіонату світу серед дівчаток Леся Ус, це наша вихованка.
Місцева та районна влада всіляко сприяє популяризації здорового способу життя. Виділяються кошти з бюджету на відновлення спорткомплексу, який тривалий час не функціонував. Також дбають тут і про впровадження заходів енергоефективності, замінюють вікна та за допомогою спонсорів встановили твердопаливні котли, відмовившись від дорогого російського газу.
Ми відмовилися від котельні, що опалювала природним газом спорткомплекс, і побудували Михайло Іванович Пацюра, керівник свого власного підприємства «Чорнобай Тепло», змоделював, побудував тут модульну котельню, яка працює на пілетах. Ну і, звичайно, це дало можливість зекономити нам кошти на одній гігакалорії на сімсот гривень. Якщо говорити про те, що таку ж котельню він побудував і біля приміщення другої школи, друга школа також опалюється альтернативним видом палива, а не природним газом, то на сьогодні нам вдалося на опалення, кошти, які виділяються на опалення, зекономити в розмірі тридцять відсотків.
В зимовий період кількість відвідувачів спорткомплексу суттєво збільшується через наявність в ньому плавального басейну. Вартість однієї години перебування в басейні коштує всього десять гривень, тож з'їжджаються сюди бажаючі навіть з сусідніх Київської та Полтавської областей. Плавання в басейні приносить неабияку користь для здоров'я. За спостереженням керівників спорткомплексу, діти, які регулярно відвідують басейн, хворіють в два рази менше.
Взагалі він щодня наповнений дітьми і кількість відвідувачів велика. До нас приїжджають у плавальний басейн не лише, приходять не лише мешканці Чорнобая, приїжджають навколишні села, приїжджають і Полтавська область, Оржицький район, і Золотоноша тут до нас в гостях є в плавальному басейні. Так що відвідувачів у нас достатня кількість.
Басейн має велике значення в моєму житті, тому що я Варвара Марініна, а Маріна, Марініна означає морська. Е, І е, велике значення басейну в Чорнобаї, тому що багато людей е, приходить сюди і як на відпочинок. Е, Всі отримують задоволення, і я вважаю те, що басейн повинен завжди бути відкритий в будь-яку пору, пору року. І завжди повинно підтримуватися фінансування. І, ну, люди люблять басейн.
Неможливо оминути увагу і місцевий футбольний клуб «Колос» із славетною історією. Команда неодноразово здобувала чемпіонські звання в Черкаській області, а її вихованці грають сьогодні за Черкаське «Дніпро» та Київське «Динамо». Президент клубу розповідає також і про нелегкі часи. Через брак коштів клуб припинив своє існування, але жага до футболу та любов до своєї команди взяли верх над економічною кризою.
І звернулися хлопці, щоб відродити славні традиції футбольної команди нашої, так як команда трьохразовий чемпіон Черкаської області тричі підряд вигравала. А зараз футбол в занепаді, зробили ставку на київських, на заробітчан, так їх називають у нас в районі, і платили великі гроші, свої хлопці сиділи на заміні, не отримали ігрової практики, і команда розпалася. Зараз стукаємо всі двері, звернулися до голови адміністрації, він з розумінням поставився, пообіцяв нам допомогти знайти фінансування для команди. Я прийшов на цей пост, в команді не було нічого. Зараз у нас, як не я, ми сім м'ячів вже придбали, придбали форму футбольну, трошки інвентаря, потихеньку Ну, стукаємо в усі двері. Плануємо зробити такий куточок, історію музею, музей, е, команда, яка була, команда, яка створюється, кубки, які плануємо вигравати. Тобто потихеньку збираємо, але в першу чергу все е, починається якось з історії і починаємо збирати, вшанувати тих гравців, які е, віддали не один рік, граючи за е, футбольну команду.
Спільно з однодумцями, а також при підтримці спонсорів, місцевих органів влади і депутатів обласної ради вдалося відновити славетний футбольний клуб.
Ставку будемо робити на своїх футболістів, на районних, щоб діти з Д Ю С Ш, які займаються, попадали теж, був стимул займатися спортом, попадати в дорослу команду.
І хоча за браком коштів команда «Колос» не змогла прийняти участь в обласному чемпіонаті, але хлопці все одно показують прекрасний результат на чемпіонаті по району.
Ми е, будемо старатися радувати наших вболівальників забитими голами, е, красивою грою. М, І будемо старатися вийти в вищу лігу, щоб грати вже на, на, на більш високому рівні і з більш сильними суперниками.
В останній грі чорнобаївський «Колос» впевнено переміг сильного суперника з рахунком дев'ять п'ять. Провівши цілий день в атмосфері здорового способу життя, спортивного азарту та боротьби, хочеться, щоб подібних закладів в нашій області було якомога більше.